В оновленій бібліотеці ліцею номер два семирічна Ніколь роздивляється книгу, яку мріє взяти додому. Дівчинка зацікавилася читанням з п'яти років.
Перша книжка була з дракончиком. Я приходжу в бібліотеку раз в місяць. Я беру книжки різні.
Дев'ятирічна Софія розповідає, любов до книг у неї від старшої сестри. А вдома є власна бібліотека. В шкільну приходить щотижня, тому оновлення помітила відразу.
Я б хотіла прочитати всі частини Гаррі Поттера і, може, пару частин ще Джуді Муді. Ця книга про дівчинку, в якої є брат, і там вона постійно подорожує. Мене цікавить фантастика, мене цікавить комікси, енциклопедій багато. Тут багато нового, те, що я ще не читала.
Вони всі гарні і гарно поскладені, такі всі різнокольорові. Я люблю читати про тварини, про якісь фантастичні історії.
Торік з книгозбірні ліцею на макулатуру здали дві тисячі книг мовою країни-окупанта, третину всього фонду, тож виникла потреба в книжковому оновленні. Першу партію видань отримали десятого жовтня. Загалом придбали майже півтисячі нових книг для читачів різного віку.
Енциклопедії – це енциклопедії і про динозаврів, і про наукові експерименти, і про космос. І ще ми замовили історичну літературу. Багато літератури Лесі Українки, Тараса Григоровича Шевченко. Кобзарик у нас був маленький, старенький і великий, велика книга, яка є в старому фонді, вона формат великий і вона ще шістдесятого року. Діти початкової школи бігають і шукають, і питають, чи є кобзарики.
На закупівлю книг українською мовою з бюджету громади виділили майже чотири мільйони гривень. Вперше за останні роки це масове оновлення літератури в шкільних бібліотеках.
Великі заклади отримали по сто тисяч на бібліотечний фонд, сільські заклади отримали трішечки меншу кількість коштів, від тридцяти до п'ятдесяти тисяч. Все пов'язано з тим, що в них в рази менша кількість мережа класів і мережа діток. Відповідно, повністю всі шкільні бібліотеки наших закладів загальної середньої освіти оновилися. На сто тисяч це виходить приблизно від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот книг українською мовою. Здійснювали таке невеличке опитування дітей, а що вам було би цікаво, тому що ми ж розуміємо, що кожна вікова категорія цікавиться якимись іншими питаннями. Маємо берегти своє, розвивати українську і пишатися тим, що ми українці.
На одній з полиць ліцею номер два п'ятнадцять книг про Голодомор. Їх в рамках акції «Подаруй бібліотеці книгу» приніс один з учнів. А серед нових видань книга про ОУН, УПА, Маріуполь і сто один спосіб впоратися з тривогою, страхами і панічними атаками. Наразі постійними відвідувачами книгозбірні є понад дев'ятсот учнів закладу. В бібліотеці вважають, після оновлення фонду їхня кількість зросте. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.